Вітаю, любителі шахів, граю проти Хадамс. Єгипет, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят сім. <clears throat> А, сицилійський захист, ну давай схевенінгенську схему. Так, тут бе п'ять можу під якусь, під якусь атаку, да, потрапити. три нулі чекаю. А ось далі що? Так, ну на а три є взагалі план з турою на бе вісім, бе чотири, але вже я слона поставив на бе сім, тому... Тому ні. Тому тура це вісім, тура це три. В якихось моментах залетить. Так, ну мені не подобається оце суперник аш три, еф три. Ні, ну якщо три нулі, то окей, але якщо два нулі, то виглядає це якось, ну, не зовсім. Треба від слон е сім, я не знаю, грати мені слон е сім, не грати. Ну, просто такий. Передам. О, ні, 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 це щось взагалі. Це щось не те. І якось така позиція біля короля навряд чи може принести щось, якісь дивіденди білим. Чорнопольника, якщо поміняємо. Це що, нормально так все? Можна грати, да? А, мене тут десь пішачок провиси. Провиси. Провисує. Ну, давай два нулі, добре. Може де п'ять і е п'ять піти. Так, так. Ну, давай поїхали поки що, можливо. Я хочу де п'ять відкрити гру. Ну, поїхали. Чи б тура е вісім зіграти було б також непогано, але вже байдуже.
Якийсь суперник білими чекає. Чекає на мене, на мою атаку. Ну, вона тоді зараз буде. Зжався по центру. Мінятись. Якщо не мінятись, то що? Якщо не мінятись, то що? То все рівно хочеш мінятись, да? Ти б'єш слоном. Десь, можливо, якось на еф три і потім тут. Ні. де чотири хочу. Зараз коня він, мабуть, прибере і поставить слона сюди. Знаємо ми таких чувачувачків. Тоді слона з'їм просто. Да, ну або так. Хачк. Хочеш взяти подарунок? Ні. Хачк, хачк, хачк. Чи зразу хачк? Він сюди хачк, ми сюди хачк. І що? Так, так, так. Не бачу я нічого. Чи що зараз буде захід? Ну, я просто, по-перше, захищаю, по-друге, хочу відкрити короля. Б'ю. В цьому і тут хочу вдарити. Це взагалі, типу, мат. Тому, скоріше за все, йому треба якось це все захистити. Але в короля... Ах ти ж. Ну, слоник у нас розрізний. Це непогано. А, мене ж ферзь під боєм. Ой, блін. Знав би, не бив би. На жаль. Ну, добре. двадцять секунд.
<clears throat> Так, він мені віддає коняку. Беру. А, це така, таке віконце, як не віконце. Тут все рівно слон пере. Пере, пере. Хочу поміняти, щоб чіплятися до пішака. Давай свій шах. Мабуть, нічия. Десь я випустив його. Але атака була, в принципі, непогана. На-на-на-на. А тут можна пограти і на перемогу. Три проти одної, ця тура ззаду стоїть. Так, забрав. І короля. Ні-ні-ні-ні-ні. Такі трюки шахи в тебе тут не прокатять. Хіба що я можу на мат потрапити, це звісно. Це, звісно, да. Мені треба два прохідні, прохідні пішаки, так? Давай, веди короля, тобі треба вести короля. Ну так то. Та я фігню якусь зробив.
Як я тепер цього пішачка захищу? Не. Так, тепер мені вже буде краще. Тепер нарешті, тому що і тут тура контролювала цього пішака, мені це не треба було. О, який хід. Молодець, молодець. Да. Так, аналіз подивимося, точно сімдесят два на сімдесят, був блискучий у нього хід і в мене. Покатали, покатались. Розмін в центрі, і тут, та, це класний хід, але тактично треба було спочатку зіграти де чотири, відволікання. Якщо взяти, то тоді вже б'ємо конем, якщо забрати, то придеться віддавати ферзя.
Тому суперник, тому не суперник, а я. Поспішив, спочатку вдарив, а потім зіграв де чотири. Не бачив я, що тут після розміну, що коли б'є ферзь, що тут ендшпіль іде. Ендшпільок якийсь. Ну, по комп'ютеру, що він рівний, але така непроста позиція. Суперника висить якість і кінь, суперник вирішив віддати просто чистого коня. Ну, буває. Тут походили, позиція в мене хороша. Тому що тут слабкі пішечки, мені вдалося їх роз... прослабити. Ну і тут один проти трьох. Два прохідні пішечки створити, і це перемога. Але тут мене перекатали. Ну, як перекатали? І я потрапив в пастку. Суперник знайшов класний хід. Зараз ми походили туди-сюди. Не було в мене прогресу, якось хотів пішечки проводити. Можна було жэ чотири. Ну, я по-іншому <laughs> це зробив. Я дав йому можливість проштовхнути на бе сім і потім тільки пішов. Хотів повести пішечків, але отримав блискучий удар. Відволікання і заради оцього важливого темпу. Ферзь проводиться, ну і тут уже, в принципі, партія програна, тут я там потім трошечки здався.